Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з 668 стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Ми йдемо вперед, незважаючи ні на що. Йдемо вперед, тому що у нас інакшого виходу немає. Іноді в таких випадках, коли розслідування вбивства не йде, коли ти викладаєш тисячу версій, а вбивці гуляють на свободі, єдиний шанс їх знайти, єдиний шанс їх закрити – це правильно, не зупинятися і йти вперед. На даний момент єдиним позитивним плюсом наших з вами зусиль, я ніколи не говорю я, тому що моє розслідування – це не тільки моє. Моє розслідування – це люди, які мені допомагають, люди, які дають мені інформацію, люди, які мені радять, люди, які донатять, люди, які морально підтримують. Так от, одним позитивним моментом нашого розслідування є те, що Славік Зінченко живий. На даний момент це самий великий плюс. Ну і те, що ми рухаємося вперед, незважаючи ні на що, це теж плюс. Тому що ми не даємо спокійно спати вбивцям Ірини Дмитрівни ФАРІОН. І не тільки вбивцям, а й організаторам. Вони теж дивляться відео Єгора Кравцова, Ігоря Швеця і спокійно не сплять. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Низький уклін тим, хто допомагає, і прохання допомагайте хто скільки може, щоб я не зупинявся. Не зупинявся. Головне не зупинятися. Головне йти вперед. Зупинка – це що? Зупинка грає на руку тим, які вбили Ірину Дмитрівну ФАРІОН. Зупинка грає на руку тим, які хочуть посадити Славіка Зінченко. Для тих, хто за кордону, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. І я отримую ваш донат в відділенні Приватбанку, Western Union, Монограм чи Ріо. Давайте будемо працювати. Дорогі мої рідні, скажіть, будь ласка, а де зараз телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН? Чому на суді говорять тільки про телефон Зінченка? Про білінг, про трекінг телефона Зінченко? Чому говорять про роздруківку всього того, що було в телефоні Славіка Зінченка? А чому ні разу за рік розслідування і судових процесів по справі вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН не говорили про її телефон?
Вас не дивує? Рік пройшов з убивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН, і ніхто з офіційних осіб ні разу не говорив про телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН в плані того, де він знаходиться на даний момент, що в ньому було. Вас це не дивує? Єдина інформація по телефону Ірини Дмитрівни ФАРІОН – це та інформація, що Ірина Дмитрівна ФАРІОН зверталась у львівську поліцію з проханням допомогти. Писала заяву і начебто здавала телефон на експертизу. Поліція не допомогла, Ірину Дмитрівну ФАРІОН офіційно не захистили, ну і телефон їй віддали. І ми до сих пір не знаємо, в руках кого з поліцейських був телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН, який вона здала на експертизу. Що він з цим телефоном робив? Які результати роботи? І чи не було зливу інформації, даних з телефону Ірини ФАРІОН на сторону? Ми це не знаємо. Це раз. Друге, коли Ірина Дмитрівна ФАРІОН виходила начебто чекати таксі у двір по вулиці Масарика, як кажуть свідки, покази яких не записали, поклавши сумочки свої на бордюрчик, Ірина Дмитрівна витягнула з сумки телефончик і почала комусь дзвонити. І в цей момент, правильно, вона коли дзвонила, вона перейшла дорогу і йшла в напрямку клоуна в шапі, в окулярах на коньках. А клоун від стільця йшов до неї. Вони сходились, в руках Ірини Дмитрівни ФАРІОН був телефон. І в цей момент, начебто постріл, повторюю слова прокурора, Ірина Дмитрівна ФАРІОН падає. В руках у неї телефон. Питаннячко, вона упала, телефон з рук випав. Де телефон? Де телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН після її убивства? На момент убивства вона дзвонила по телефону. Кому дзвонила? Кого чекала? І де телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН? Після вбивства ніхто не говорить навіть слова, де її телефон. Телефон лежав біля неї, так, коли вона була вбита. Телефон підібрав вбивця, ймовірний. Підібрав хтось з натовпу, який оточив Ірину Дмитрівну ФАРІОН. Підібрало двоє свідків. Одна бабуся комсомолка, а інша бабуся в рябій кофтинці. Вони підібрали. Вилучили телефон поліція, коли приїхала на місце пригоди. Скажіть, будь ласка, де телефон? На момент вбивства телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН, якщо вона по ньому говорила, був включений.
Можливо, автоматично спрацювала камера, можливо, автоматично спрацював запис. Ірина Дмитрівна ФАРІОН могла, підкреслюю, могла записати своє вбивство. Просто могла записати своє вбивство, відзняти своє вбивство. Просто могла записати ім'я свого вбивці. У неї працював телефон. З ким вона говорила на цей момент постріл. Ви розумієте, про що я? А потім нікого не бентежить, бачите, правильне українське слово, бентежить, нікого не бентежить той факт, що сумочку і саквояжик Ірини Дмитрівни ФАРІОН, да, забрала швидка допомога, і вони валялися неділю, неділю валялися в прийомному покої, поки їх вилучили поліцейські. І що? Телефон де? Де телефон з місця вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН? Де телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН подівся після її вбивства? Скажіть, цілий рік ми не знаємо. Що з ним робили? Ірина Дмитрівна на момент вбивства говорила по телефону. Вона могла записати просто свого вбивцю, відзняти момент свого вбивства. Раз. Друге. Трекінг, розумне слово, трекінг телефону Ірини Дмитрівни ФАРІОН, білінг. І що правильно, все те, що було в телефоні Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Скажіть, будь ласка, де воно? Де воно? Де воно? Покажіть матеріали по телефону Ірини Дмитрівни ФАРІОН після вбивства. Де він був, хто його вилучив, в чиїх руках він був, які слідчі дії з ним проводили, експертизи, які проводили. Ну і покажіть роздруківку останніх дзвінків. Правильно. Покажіть роздруківочку останніх дзвінків за останні 2-3 неділі. Пам'ятаєте, як вона ходила 2-3 неділі, і той клоун за нею ходив на зерці, як вірний пес сторожовий. Покажіть на телефоні Ірині Дмитрівни ФАРІОН роздруківочку за 2-3 неділі перед вбивством. Хоча по поліцейському протоколу вилучається роздруківочка за півроку до вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Але я про півроку не кажу. За 3 неділі до вбивства покажіть роздруківочку з телефона Ірини Дмитрівни ФАРІОН. А чого ми не знаємо? От дивіться, скільки я запитань задав. Правильно, фахово, грамотно. Телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН – це речовий доказ. Дуже важливий речовий доказ. Так, вещдок, як кажуть на жаргоні. Де цей вещдок? Що з ним сталося після вбивства? Хто забирав, чий в руках був, хто вилучав, хто віддавав на експертизу? Купа питань. А на ці питання відповіді немає.
І в цьому проблема, правильно, проблема наша. У нас дуже мало інформації по справі вбивства Ірини ФАРІОН. У нас є тільки та інформація, яку взяли поліцейські Львова з стелі. Вони надивилися отако, дивилися в стелю, сидячи в кріслі, попиваючи львівський гарний коньячок. І фантазували, на повну катушку фантазували. А от у кого телефончик був в руках після вбивства Ірини ФАРІОН, її же, що з ними робили? І коли вилучили, саме головне, хто вилучив? Роздруківочку дайте, білінг, трекінг. Тут питань по телефону Ірини ФАРІОН немерено. А відповіді, як завжди, що нема. Зате нам телефон Славіка Зінченко сують, сують, сують і сують. А телефон Ірини Дмитрівни ФАРІОН, а телефон Софії ФАРІОН, а телефон подруги Галини Помилуйко, а телефон колишнього чоловіка Ірини Дмитрівни ФАРІОН, а телефон зятя, білінги, трекінги, переписку. Ну, скільки питань можна задати? Так чому ніхто не задає, крім вашого покірного слуги Ігоря Швеця? Чому не задають питання про телефон Ірини ФАРІОН і телефон інших людей, які правильно повинні бути свідками по справі? Хто у нас залишився з адвокатів? Сулима і Вороняк. Питання до них. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і низький низький уклін тим, хто допомагає. Допомагайте, дорогі рідні, і будемо йти далі. З Божою допомогою. Дякую за стрім. Гарного, спокійного усім дня.